Дорожньо-транспортна пригода сталася 10 листопада близько 14:40 на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська у Золочеві. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобілів Mitsubishi Lancer, яким керував 23-річний львів'янин, та Mercedes-Benz під керуванням 44-річного жителя Львова. Внаслідок ДТП водій Mercedes-Benz та його пасажирки, львів'янки віком 10, 15 і 41 рік, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичного закладу. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті – обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років, повідомляє поліція Львівської області.